Потрібно вам, щоб вирощувати грибочки вдома? Ну, головне — це бажання, правильно? Якщо є бажання, то можна придумати, як це зробити. Отакі мішочки в нас є. Ми вже їх робимо, бачите, такі підзарощі, щоб вони вже почали колонізувати, щоб я убідився, що немає триходерми. І я ось приблизно ось такими мішочками вам їх відсилаю. Вони у вас іще в теплі стоять деякий час, щоб побіліли ще більше. І потім ви виносите їх в більш прохолодне приміщення. От, і все. І ви, виходить, вже будете збирати врожай з цих мішочків. Отакі справи. От. Що ще треба? Ну, в принципі, крім бажання, мабуть, сильно нічого не треба. Якщо ви хочете щось там виростити з одного брикетика, да, якщо не супер професійно, то вам, в принципі, нічого і не треба. Крім от такої ось, зараз покажу, пшикалки, да? Отак вона. О, пшикає. От, щоб потім в прорізи, коли ви зробите, зволожувати і там не висихав. Ну, через тепло, да, прорізи ці трошечки підсихають, то треба їх пшикати, і з них будуть лізти наші грибочки. Отакі справи, кому треба, можна бронювати на 5 грудня, бо все вже заброньовано до 30-х чисел, вже все, броні повністю всі ми взяли, і більшу кількість ми не можемо дати, бо фізично не встигнемо. Всім гарного дня, хто хоче бути взимку з грибочками, пишіть.